Привіт! Хочу записати дуже швидке відео без підготовки. Одне з топ-питань у моєму директі – як прокачати технічні навички PM. Я спеціально зробила опитування серед своїх знайомих, розробників, а їх в мене багато. Я в них питала таке: на твою думку, як розробника, якими технічними знаннями має володіти PM, щоб тобі, як розробнику, було комфортніше з ним працювати? Абсолютно всі, всі без перебільшення розробники відповіли мені приблизно таке: та нічого із технічних завдань мені як PM не потрібно. Мені потрібно, щоб PM робив свою роботу, знав, чого хоче клієнт, знав пріоритети, і щоб на проєкті була нормальна документація та адекватне навантаження. Додам від себе, якщо ви все ж таки відчуваєте, що іноді не можете відповісти на деякі питання розробників і вам якось бракує впевненості, почитайте спеку. Перечитайте специфікацію свого проєкту стільки разів, щоб ви могли розповісти її із заплющеними очима. Далі, налагодіть контакт з клієнтом. Не бійтеся спілкуватися з клієнтом. Навпаки, назначте йому one-to-one зустрічі, розпитайте про його проєкт, про що він мріє. Намагайтесь максимально зрозуміти, що для нього важливо, а що ні. Чим краще ви розумієте клієнта і його очікування, тим краще ви зможете транслювати ці очікування команді розробників. А це найголовніше, бо для усіх технічних solution ів у вас є ваші розробники, ваші експерти. А ви залишаєтесь експертами у management, хтось має це робити. Про всяк випадок у дописі я залишу список літератури, яку не завадить прочитати просто для загального розуміння технічних аспектів проекту.